Кадрові зміни в уряді та атаки дронів. Що відбувається в Україні? Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Володимир Зеленський провів перестановки в Кабінеті міністрів. Денис Шмигаль очолить Міністерство оборони. Юлія Свириденко стане віце-прем'єр-міністром та міністром економіки. Верховна Рада України проголосувала за призначення нового уряду. Депутатка Євгенія Кравчук розповіла про деталі голосування. Рішення були фактично одностайними. Вночі Дніпро зазнав масованої атаки дронами. Пошкоджено підприємства, виникли пожежі. Одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення. На Чернігівщині курсант розстріляв двох інструкторів у навчальному центрі. Підозрюваного затримано. Ведеться слідство. У Вінниці російські дрони розбомбили підприємство «Грінкул», яке випускає холодильники. Нічна зміна не постраждала. У ніч на 17 липня дрони вразили завод «Азот» в Тульській області Росії. Підприємство виробляє аміак, метанол та інші сполуки. В Україну повернули тіла 1000 загиблих в рамках репатріації. Тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. У Добропіллі завершили аварійно-рятувальні роботи після авіаудару. 4 людини загинули, 27 поранені. Олександр Усик з'явився на прес-конференції в образі гетьмана Павла Скоропадського. Таким чином боксер вшанував пам'ять українського державного діяча. На Одещині шторм викинув на берег десятки морських котів. Працівники парку намагаються врятувати рідкісних тварин. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!